Люди, дивіться, що я побачив. НЛО. Капець. Перший раз в житті таке бачу. Жесть. Я офігею, дивіться, зараз ближче підійду до нього. Йобаний в рот. Капець. А, блядь. Вибачайте, впав. Почекайте. Йоба. Оце жесть. А, я маю. Де він подівся? Капець. Перший раз таке бачу. Жесть. Офігею.
Якщо чесно, перший раз таке бачу. Ніколи би не повірив, якщо би НЛО не побачив на власні очі. Вот вам і справжні докази того, що інопланетяни існують.